Доброго дня, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язочок. Підкажіть, чи ви мене чуєте, бачите.
Добрий день. Чуємо.
Дякую. Дякую.
Доброго дня, чуємо.
Доброго. Я вас також чую, бачу. Підкажіть, чи є в нас суб'єкт господарювання на слуханнях?
Не дуже зрозуміло, якщо можна.
Чи є у нас на слуханнях суб'єкт господарювання?
Замовник є.
Замовник є.
Ну, так, добре, добре.
Так, є.
І пан Григорій, ви також представляєте ПП «ПРОЄКТ К»?
Ні, я представляю центральне підприємство з поводження радіаційних відходів.
Угу, зрозуміло. Добре, тоді дивіться, діємо наступним чином. Поки що в нас є тільки Міндовкілля на слуханнях і представники суб'єкта господарювання. Даємо можливість 15 хвилин представникам громадськості під'єднатися до наших громадських слухань. І о 12:15 будемо розпочинати. Дякую.
Добре, дякую.
Добре, дякую.
Отже, доброго дня ще раз. Давайте будемо розпочинати. Скажіть мені, будь ласка, у нас є новий учасник, підписаний 3 одиниці. Якщо ви можете, включіть, будь ласка, мікрофон, скажіть, кого ви представляєте, для того, щоб ми зафіксували, чи є в нас представники громадськості на громадських слуханнях. Або ви можете відписатися в чат, якщо ви не можете включити мікрофон. Будь ласка, я ще раз звертаюсь, у нас підключений учасник, який підписаний 111. Будь ласка, якщо ви можете, включіть мікрофон, скажіть, кого ви представляєте на громадських слуханнях, для того, щоб ми змогли зафіксувати, чи є в нас представники громадськості. Отже, добре, поки що не відгукується наш учасник. Давайте будемо розпочинати. Сьогодні в нас 12 травня 2025 року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля приватним підприємством «Проєкт К» стосовно планованої діяльності будівництва сховища номер 11А на території ПЗРВ Буряківка у зоні відчуження Київської області. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. 18 грудня 2017 року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля щодо діяльності, яку вони планують провадити. До березня 2020 року громадські слухання в нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та встановлені карантинні обмеження на всій території України громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня 2020 року не проводилися, громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. 13 липня 2023 року прийнято Закон України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля.
Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова номер 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на вебсайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, оскільки в нас один неідентифікований учасник, тому ми проводимо далі наші громадські слухання. Цей учасник може бути представником громадськості. Отже, я ще хочу звернути вашу увагу, що якщо під час громадських слухань у місці, де ви знаходитесь, буде оголошена повітряна тривога, ви маєте подбати про свою безпеку, перейти в безпечне місце або в укриття. У такому разі я вас попрошу сказати нам про це, і ми дочекаємось, поки ви перейдете в безпечне місце, і будемо продовжувати наші громадські слухання. Отже, у мене перейменувався учасник. Будь ласка, пані Інна Прокопенко, скажіть, кого ви представляєте на громадських слуханнях? Пані Інно, можливо, ви в чат можете написати. Нам треба зафіксувати, чи є в нас представники громадськості. Добре, тоді давайте далі рухатись.
Пані Юлія, це наш співробітник Інна Прокопенко, замовник.
Так. Пан Григорій, мені треба, щоб вона... Бачу, все, вибачте, бачу. Пані Інно, дякую. Пані Інна в чат відписала, що вона є начальник відділу НС, ДСП, ЦППРВ. Отже, тоді діємо за наступним сценарієм. Я ще раз попрошу пана Григорія і учасників, які підписані ПП «Проєкт К», сказати, кого ви представляєте, для того, щоб ми на відео зафіксували, які учасники в нас є. Значить, ще раз наголошую, пані Інна Прокопенко представляє ДСП ЦППРВ від суб'єкта господарювання. Будь ласка, учасники, які підписані ПП «Проєкт К», кого ви представляєте, представте.
Добрий день. Начальник відділу комплексного проєктування Семененко Дмитро Валерійович. Світлана. Засінець Світлана, також наш співробітник. Ярослав Буріко, просто фахівець. І Наталія Саприкіна, вона же реєстратор в ЄДСБ системі.
Дякую. Значить, і пан Григорій, будь ласка, скажіть ще раз представте.
Доброго дня ще раз. Заступник генерального директора ЦППРВ з питань капітального будівництва.
Дякую. Отже, ми на 12 годину 22 хвилини на громадських слуханнях не фіксуємо представників громадськості. З 5 учасників, це я врахую по кількості підключень, в нас двоє учасників – це представники Міндовкілля, інші учасники – це представники суб'єкта господарювання. У такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України номер 989 від 13 грудня 2017 року, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз наголошую, що в нас ведеться відеозапис громадських слухань, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер 989, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання приватного підприємства «Проєкт К» стосовно планованої діяльності, що передбачає будівництво сховища номер 11А на території ПЗРВ «Буряківка» у зоні відчуження Київської області. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого мирного дня. До побачення.
Дякую, дякуємо, до побачення.
До побачення.
Дякую, до побачення.
До побачення.
До побачення.